Добрий вечір.
У вас не знайдеться прикурити?
А що не знайде? Знайдеться.
Дякую вам.
Будь ласка. Ну давай уже ж, ну що. Господи. Фу.
Ми працюємо в реальному часі. В звичайному житті дуже багато пауз.
В реальному, да, да, пауза. Але ж у нас є головна е, тема. Ти мене клеїш, а я.
Гаразд.
Ну.
Ви вперше в цьому барі?